Вестибюль одного із вінницьких закладів освіти перетворився на невеличке фасувальне підприємство. Вперше в цьому навчальному році волонтери дитячого центру «VinPatriot» зібралися, щоб скласти для військових у госпіталі пакунки з гостинцями. До акції «Діти захисникам» долучилась учениця та президентка сьомого ліцею Дар'я Рибачук.
Для мене волонтерство важливо, адже я бачу реакцію, я бачу потім віддачу, я розумію, що я роблю це для когось, я бачу, що це приємно, я є корисна для світу, корисна для людей, для військових і розумію, що все починається з мене.
До пакунків кладуть печиво, вафлі, цукерки, тортики, фрукти та листівки, намальовані школярами. До акції долучились учні всіх закладів середньої освіти Вінницької громади.
Волонтерство, в першу чергу, це те, що йде від душі, і насправді я відчуваю те, що я можу е, змінювати щось, і я можу впливати на щось. От, власне, це воно й немає якоїсь мети. Тобто я розумію, що мені це треба, і я цим займаюсь.
Мета – зібрати п'ятсот пакунків для військових, які лікуються після поранень, щоб подякувати їм за захист країни.
Протягом вересня проходили різноманітні заходи в закладах освіти, благодійні ярмарки, здачі макулатури, пластикових кришечок. Діти волонтерили, накопичували кошти. І кожний представник, який перебуває в нашому центрі, долучився певною сумою до нашої сьогоднішньої ініціативи.
Дитячий волонтерський центр «VinPatriot» працює з січня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час учні зібрали тисячі пакунків, створили стільки ж малюнків та листівок. Аби подякувати юним волонтерам за їхню постійну роботу, до ліцею завітав представник одного з госпіталів.
Візити дітей і до нас, і до інших лікувальних закладів, вони завжди надзвичайно і емоційно підтримують пацієнтів і підтримують нас. Ми бачимо ці обличчя, які впевнені в завтрашньому дні. Ми бачимо цих дітей, які бажають творити добро. Ми бачимо цих дітей, які вміють це робити, і вони сьогодні є тими людьми, хто завтра будуть будувати наше майбутнє. Це дуже важливо.
У День захисників та захисниць України хлопці та дівчата завітали в госпіталь та передали подарунки. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.